Вечоріє, вже весна, мати обіймає синову світлину, тихо плаче, бо її життя скупо біль забрала разом з смертю сина. У руках тримає матінка сорочку, Бога молить, сина не забудь. Що при...
Телефонуючи з війни. Повторював щиро, з усмішкою та впевненістю в голосі, що буде саме так. Але не судилося.
Мріяв, що повернеться з війни та буде жити у мирній країні разом зі своєю сім'єю. Молодий герой за декілька днів відсвяткував би свій двадцять восьмий день народження. З грудня дві тисячі двадцять другого року по листопад дві тисячі двадцять третього року хлопець брав участь у заходах, необхідних для оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Загинув одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Того, хто доньці пообіцяв повернутися живим.
Тішити біль серця матері, братів, брата і сестри. Тому низький уклін вам за сина і дай Бог вам сили і здоров'я витримати цей біль. А ми, цінуючи кожне життя, віддане в бою за Україну, триматися разом, підтримувати один одного, підтримувати сім'ї загиблих хлопців. Вічна слава кожному, хто віддав життя за Україну. Світла пам'ять нашому захиснику Логащуку Роману Івановичу. Слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошується сестра героя Юлія Зінкевич.
Дуже важко говорити тоді, коли втрата, яка нічим не заповнюється, яка ніколи вже не заповниться. Дуже важко, коли вже ми говоримо про нього в минулому часі, ми згадуємо, він був. А він був великим оптимістом у нас. Його позитив вдома заряджав нас всіх.
Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Вечоріє, вже весна, а дружина й досі виглядає того, хто доньці пообіцяв повернутися живим.